І знову від загальних тем ми переходимо до розгляду конкретних країн. Цього разу ми перейдемо до Центрально-Східної Європи, яка включала в себе Чеське, Угорське, Польське королівство та Велике князівство Литовське. Складовою частиною великого переселення народів було велике розселення слов'ян, що тривало у VI-VII століттях. За цей період племена слов'ян розселилися з відносно невеликої території між Дніпром та Віслою по всій території Центрально-Східної Європи. На нових землях слов'яни засновували власні держави. Спочатку князівства, потім, коли ці держави міцніли, а їхні правителі отримували королівські корони з рук Папи Римського або імператора Священної Римської імперії, вони починали називатись королівством. Слов'яни були язичниками, а тому за вплив на них боролися і православний Константинополь, і католицький Рим. І це суперництво багато в чому вплинуло на подальшу долю слов'янських королівств. Найдавнішою зі слов'янських держав вважається чеська держава Само, заснована 623 роком князем Само. За літописами він був франкським купцем, який спочатку торгував зі слов'янами, а потім зумів стати їхнім вождем. Під його керівництвом було відбито напад аварів. Але держава Само проіснувала 35 років і розпалася після смерті свого правителя. У IX столітті на місці держави Само виникла держава Велика Моравія. Її намагалися підпорядкувати собі східно-франкське королівство та їхнє духовництво. Це змусило правителя Великої Моравії звернутися за підтримкою до Візантії. У відповідь у 863 році сюди надіслали братів-ченців Кирила та Мефодія, які успішно проповідували християнство серед місцевого населення. Тисячі чехів прийняли хрещення. Для того, щоб зробити нову релігію зрозумілою для більшості людей, проповідники створили слов'янський алфавіт, за допомогою якого записали переклад Біблії та книг для богослужінь на слов'янську мову. За це Кирила та Мефодія православні церкви різних слов'янських країн, зокрема й України, визнали святими. У ранньому середньовіччі на території сучасної Чехії жили племена чехів та моравів. І коли Велика Моравія припинила своє існування, цими землями стали правити чеські князі. Чеське князівство перебувало під дуже великим впливом свого могутнього сусіда Священної Римської імперії. Близько 973 року у Празі заснували підпорядковане Риму єпископство, і відтоді християнство тут поширювалося за західним зразком. Крім того, у 1086 році імператор Священної Римської імперії в обмін на військову допомогу надав чеському князю Вратиславу II Пржемисловичу королівський титул. Проте королівська корона не була постійною ще століття по тому, оскільки не була наслідною, тобто коронували окремих осіб, а не встановлювали королівську владу в цілому.
Офіційно ж королівство з постійним королем було запроваджено в 1198 році Пржемислом Отакаром І. Під час правління останніх Пржемисловичів та за перших Люксембургів Богемське королівство, як воно називалося офіційно, було наймогутнішою державою Священної Римської імперії, завдяки чому правляча династія Люксембургів почала часто отримувати імператорські титули. Чеське королівство багатіло за рахунок найбільших у Європі срібних копалень, а також завдяки контролю над міжнародними торговельними шляхами. Свого розквіту королівство досягло за правління Карла IV як імператора або Карла І як короля Богемії з династії Люксембургів. Він був покровителем ремесел та торгівлі. У 1346 році заснував Празький, ну він же Карлів, університет, перший на слов'янських землях. Проте в своїй політиці імператор Карл спирався на німецьких переселенців, і це призвело до конфліктів між ними та місцевим слов'янським населенням. І до цього додалися релігійні проблеми, адже чехи були незадоволені церквою. Найбільше за інших своє невдоволення та прагнення до оновлення церкви висловив професор Карлового університету Ян Гус. Серед іншого він критикував те, як у католицькій церкві відбувалось таїнство причастя. Священники причащались хлібом і вином, як тілом і кров'ю Христа, а миряни лише хлібом. Гус доводив, що спочатку всі християни причащались однаково, тому так і має бути і в чеській церкві. За такі погляди, також за непокору папі та єпископам і інші порушення церковного вчення, церковний суд визнав Гуса єретиком, і 6 липня 1415 року його було спалено живцем на вогнищі, бо що він удумав, щоб люди причащались тоже вино. Фу, за таке тільки спалювати. Страта Яна Гуса викликала велике обурення серед чехів. Так, те, що мало їх нібито вгамувати, як вважала католицька церква, навпаки, стало приводом до того, що в 1419 році розпочалось масштабне народне повстання. Розлючений натовп 30 липня провів першу празьку дефенестрацію. Дефенестрація буквально перекладається фенестра – це вікно, а де з вікна. Тобто вони просто взяли суддю, мера і 13 депутатів і викинули їх у вікно там з третього, здається, поверху. І це називається дефенестрація. Основною метою виступів було бажання реформувати церкву та позбутися засилля німців в Україні. Оскільки повстанці були послідовниками вчення Яна Гуса, то їх називали гуситами. У Чехії розгорнулася справжня війна. Для придушення гуситського руху папа та імператор оголошували навіть кілька хрестових походів. І так розпочались гуситські війни 1419-34 років. Війська хрестоносців раз за разом були розбиті гуситами на чолі з однооким лицарем Яном Жижкою, а після його смерті Прокопом Великим. Суперечки між чашниками та таборитами – це дві підструктури гуситів, різницю між ними ви бачите на слайді, Закінчились тим, що дві сторони почали воювати між собою і зіткнулися в 1434 році у битві біля Ліпан. Таборити зазнали поразки, а чашники уклали угоду з католицькою церквою, і віднині в Чехії дозволялось причащання хлібом і вином для всіх мирян та богослужіння чеською мовою. Після смерті гуситського короля Їржи з Подебрад наступником було обрано польського князя Владислава Ягеллона. У 1490 році він також став і королем Угорщини, а отже Ягеллони стали правити трьома державами. По обидві сторони середньої течії Дунаю розкинулась величезна рівнина Паннонія. На ній мешкали різні племена і народи, а у IX столітті до Паннонії переселилися 7 племен угорців-кочовиків. Цю подію угорці називають віднайденням батьківщини. Сюди, зі сходу, через Карпати їх привів вождь Арпад, який заснував першу монархічну династію. Угорці виявились неспокійними сусідами. Вони здійснювали набіги на інші землі, доки в 955 році не зазнали поразки у битві на річці Лех, яку ми вже знаємо по історії Священної Римської імперії. З того часу серед цього народу почало поширюватись католицтво. Особливо активно, незважаючи на спротив, насаджував нову релігію Іштван І. За це папа вшанував його особливим королівським титулом «Апостольський король Угорщини», і на Різдво тисячного року Іштвана І, власне, коронували. І від цієї події веде відлік історія Угорського королівства. Для того, щоб зміцнити владу, Іштван І провів адміністративну реформу. Територію країни поділили на комітати, на чолі яких поставлено представників короля – жупанів. Їхнім завданням було збирати податки та впроваджувати в життя рішення короля. Жупани жили у замках або маєтках та мали в розпорядженні загін вершників. Тривалий час в Угорщині не було сильної королівської влади. Країною фактично керувало кілька великих землевласників, магнатів. Їхня влада нічим не обмежувалась. Зрештою, середня та дрібна шляхта, яка теж від цього страждала, у 1222 році домоглась від короля Андраша II видачі Золотої булли. Цей документ обмежував права короля, магнатів та іноземців, а натомість гарантував права шляхти, включно з правом на спротив, законною можливістю збройно виступити проти короля, чиє правління було негідне. У 1241-42 роках Угорщина зазнала спустошливої навали монголів, які хотіли добити половців, залишки яких переховувались в Угорщині. У 1242-му завойовники так само несподівано просто взяли і покинули територію країни. У 14-15 столітті Угорщина пережила період найбільшого піднесення і розквіту. В 1301-му припинилась династія Арпадів, і за підтримки папи королем обрали Карла Роберта з Анжуйської династії. Він здійснив низку заходів, що сприяли економічному розвитку країни, і впорядкував фінансову систему.
Наприкінці 14 століття Угорське королівство зіткнулося з новою загрозою – турками-османами, які прийшли в Європу з Малої Азії. Організувати успішну оборону зумів трансильванський полководець Янош Хуньяді. Завдяки його перемозі під Белградом в 1456-му вдалося на 70 років зупинити просування турків у Європу, що забезпечило останнє в середньовіччі піднесення Угорщини за правління сина Хуньяді, короля Матяша І Корвіна. Коли Угорщина пала в унію з Чехією та Польщею, то почався її поступовий занепад. Адже Владислав II Ягеллон просто погоджувався з усіма проханнями угорських феодалів, внаслідок чого в державі не змогла утворитись потужна централізована монархія, і Угорщина швидко потрапила під вплив австрійських Габсбургів. Центром польського князівства, а згодом королівства, стало племінне об'єднання полян, що мешкали навколо міста Гнєзна. Першим відомим польським князем був Мешко І з династії П'ястів. У 966 році він разом зі своєю тритисячною дружиною прийняв католицтво від німецьких єпископів і став другом імператора Отто І. Мешко І підкорив своїй владі племена, які жили вздовж Вісли, і так утворилась польська держава. Збільшив територію Польщі син Мешка І, Болеслав І Хоробрий, об'єднавши всі польські землі, захопивши Чехію і Моравію, здійснивши успішний похід на Київ. У 1000 році в Гнєзно заснували архієпископство. Це поклало початок існуванню польської церкви, незалежної від архієпископа Священної Римської імперії. У 1025 році Болеслав І прийняв титул короля, і так виникло польське королівство. Поділ держави між синами Болеслава І поклав початок тривалому періоду феодальної роздробленості. Країна настільки ослабла, що навіть не могла дати відсіч нападам своїх сусідів, племенам прусів, що жили на узбережжі Балтійського моря. Для боротьби проти них у 1226-му було запрошено знайомий нам по історії хрестоносців Тевтонський орден. Але, підкоривши прусів, орден почав захоплювати й самі польські землі. У 1241 році південні землі королівства спустошила монгольська навала. Відродження країни пов'язано з королем Казимиром III Великим. Він зміг знову об'єднати більшість польських земель, але ціною втрати Сілезії та Помор'я. Натомість, скориставшись занепадом Галицько-Волинської держави, він приєднав до своїх володінь Галичину. Для зміцнення своєї держави Казимир III провів низку реформ. Він поділив державу на воєводства на чолі з воєводами, створив королівську канцелярію, центральну скарбницю і суд, ввів єдину монету, яка діяла на території всього королівства, краківський гріш, видав два збірники законів для різних регіонів королівства, заснував в Кракові Ягеллонський університет і закріпив королівськими привілеями суспільне становище шляхти.
На північний схід від Польщі, на узбережжі Балтійського моря, навколишніх болотах та лісах мешкали литовські язичницькі племена. У 13 столітті Міндовг створив єдину державу, до складу якої увійшли як литовські, так і слов'янські племена. Утворення Литовського князівства прискорила агресія хрестоносців в Балтії. За правління наступників Міндовга князівство ще більше розширило свої межі. Успішним правителем, засновником князівської династії Гедиміновичів став князь Гедимін. Завдяки значним територіальним здобуткам Литва перетворилась на велику державу, до того ж значну частину земель було приєднано без застосування зброї. На усіх землях литовські князі залишали, по суті, недоторканим соціально-політичний лад білоруських та українських земель. Син і наступник Гедиміна, князь Ольгерд, доручивши братові Кейстуту захищати Литву від нападів німецьких лицарів, розширював свої володіння за рахунок руських князівств. Внаслідок перемоги над татарами на Синіх водах 1362 року Ольгерд встановив контроль над українським Поділлям, а перед тим його війська заволоділи Київщиною, Сіверщиною і частиною Переяславщини. Розширення володінь Гедиміновичів призвело до зіткнення з аналогічними прагненнями московських князів, які, вважаючи себе нащадками Русі, претендували на її колишні землі. Перше військове зіткнення між ними відбулося у 1368 році. Проте на той час Велике князівство Московське не могло становити суттєвої загрози для Великого князівства Литовського. Ольгерд заповів литовський престол своєму синові Ягайлу, але це не відвернуло міжусобної війни за владу, що розгорілась у Великому князівстві Литовському після його смерті. У 1382 році помер угорський король Лайош Великий, який одночасно був і польським королем. Тому польські магнати проголосили королевою Польщі його 12-річну доньку Ядвігу. Але за законами жінка не могла правити самостійно, тому вони запропонували її руку литовському князю Ягайлу. І в такий спосіб магнати прагнули розширити свої маєтки і на литовській території, а також, використовуючи ресурси Великого князівства Литовського, завершити боротьбу проти Тевтонського ордену. Ягайло ж сподівався за допомогою Польщі приборкати ворогів всередині Литви. І так у 1385 році було укладено Кревську унію, згідно з якою Ягайло зобов'язувався прийняти католицтво та охрестити все литовське населення і приєднати до Польщі землі Великого князівства Литовського. Безпосереднім наслідком Кревської унії стало те, що об'єднані сили Польщі та Литви змогли побороти основну спільну загрозу – Тевтонський орден. У 1410 році об'єднане польське-литовське військо вступило до володінь ордену. У Грюнвальдській битві тевтонців було розгромлено. Ця поразка поклала початок занепаду Тевтонського ордену, який через деякий час став васалом Польщі.
У пізньому середньовіччі в Польському королівстві формується Сейм, орган станового представництва. Свій початок він бере з народних вічі окремих земель та дорадчої королівської ради. Вважається, що перший сейм відбувся у 1180 році. Регулярні ж, вальні сейми стали проводитися з початку 15 століття. І пов'язано це було зі зростанням привілеїв шляхти, яка прагнула до участі в законодавчій діяльності, і розширенні королівства польського, яке почало включати в себе Велике князівство Литовське. У першій половині 15 століття сейм збирався щороку в П'єтрокові, і він складався з членів королівської ради в повному складі, земських, тобто місцевих урядників, шляхти, а також представників міст і духовенства. З 1468-го на сейм стали прибувати посли, яких делегували земські шляхетні сеймики, це такі як міські ради, можна сказати. І визначальним чинником у формуванні Сейму Королівства Польського було прагнення різних станів обмежити королівську владу. Це все призвело до певних змін в історії уже об'єднаної польсько-литовської держави, що ви будете проходити в 8 класі.